Доброго, ми з України. Е, значить, війна у нас. Війна з українським малом, Україна моя, Сварного. Ал серйозний, ну якби не самий слабенький. Ну, що цікаво, в них двадцять п'ять бійців, у нас двадцять три. Е, в них є тут п'ять шість, п'ять шість, п'ять шість, п'ять шість, п'ять сім, майже п'ять вісім, п'ять сім, п'ять шість, п'ять шість, п'ять чотири, п'ять сім. Ну і ці такі. Тут по п'ять і п'ять є, під п'ять і шість. О. У нас <laughs> п'ять, ось в мене майже п'ять і шість. О, ось у Максима Крамольника п'ять і сім і все. п'ять чотири, п'ять три, ну, якась цікавенька річ. О, п'ять два, у нас тут команди, блін, дєтські, їх на двох більше. Я в шоці, чесно кажучи. Я, чесно кажучи, в шоці. Чого так? Ну, менш тим, минулу війну ми злили, цю буду записувати. Стріляти буду завтра, але що хотів показати. Прийшла якось так цікава до мене ідея, що в мене, виявляється, вистачає на е, шість команд п'ятірочних. Тобто це синя команда, я собі <laughs> зробив такий невеличкий, якби е, талмуд чи що. Значить, синя, кома раз, п'ять і три виходить. Збірна три два, солянка два. Оніда я качнув, там вже п'ять чотири десь ця кома має бути. Е, тільки там неправильний артефакт стоїть, буде в нього стояти лоза, бо я його не повністю на емки накидав. Головне не профукати взяти, тому що досить важливо, щоб герой заряджався з дев'яти камінців. Бо тому що е, Оніт з десяти і Оніт з дев'яти – це земля і небо. Це дуже велику роль зіграє. Так, ось в мене вирішив отаку команду взяти, її трошки тестував. Да, тут єдина четвірка, ну не вистачає у мене хілів Танатос. Але діло в тому, що Танатос і Кисямбо, вони досить цікаві в парі грають. Тут Луна і Кисямбо так не грають, тому що вони клінери себе чистять. А Танатос, виходить, диспел. І, в принципі, такою командою на війні я буду грати перший раз. Раніше я брав жовтого героя, а не то пальто виходить. От три кольори більш ніж достатньо, як правило. Ну, у всякому випадку, на якихось там рейдах п'ять і п'ять вилітало на раз-два. Ну, побачимо. Побачимо завтра, що і як буде. О, жовта в мене така кома.
Теж не вистачає трохи емблем. А, я Дандоло докинув. Роздів свою е, Кахіндо, бо не вписується вона мені в команди. Ну, і, до речі, це просто героїв я накидав. Цих не розкидав. Хоча десь приблизно воно, мабуть, так і буде. Е, Дандолі, да. Десь приблизно так будуть там артефакти, війська. Єдине, що Дандолі щось треба поярче поставити, можливо, п'ятірочний артефакт для того, щоб він стояв довше. Е, жовта друга команда. Підемо нею на якогось Нізара завтра. Попробуємо, що воно дасть. І ще одна команда. Це у нас раз, два, три, чотири. Це п'ята, мабуть. Дві, дві червоні, дві жовті. А, синя і цей. Це остання команда, да. Отакі собі начудив команди. Побачимо. Тільки. А ні, мабуть, так воно і буде. Отак воно десь плюс-мінус буде стояти. Щоб е, два клінера по сторонах були, тоді воно краще працює. Е, бо якщо тебе блочать, всякі там кани, шмани, о, то у всякому випадку можна там чи Антоном, чи Галахтом очиститись. О. Ну, побачимо. Е, в цілому е, є дуже важливо в команд, хто е, звертає увагу, не звертає. Є такі люди, що грають моно. Е, їм це взагалі не важливо. Е, є люди, які грають веселку і вони підбирають, е, ну там, банально там хілер, бронеріз, шотер, ще там хтось, ще там хтось. Е, але є зв'язки, наприклад, от цікаві, дивіться. Тут, в принципі, да, у мене всякі оці ходки горизонта, чи як їх там, ну, луки, да, чарівник. От є, наприклад, отака команда. Е, тут, е, в принципі, е, є швидкий е, блокіратор, повільний хіл. Е, друг, один одного вони якось там компенсують. Е, тут виходить така фішка. Є е, Джейтос, який може дебаф кинути на команду, і є Дандоло, який може цей дебаф перекинути. О. Е, тут, ну, от зв'язок там Танатос, Кісямбо, вони хорошо грають. Вони два фіола, і, ну, плюс Една, вона там розкручує, виходить, цю команду, в принципі, Побачимо, як відстріляю завтра, що будемо робити. О, і тут також виходить, ну тут би в ідеалі якогось, наприклад, зеленого шотера не Сільф, а когось другого, когось з сокиркою. Тому що от Каїті хорошо з Радамантом в парі заходить, тому що в них сокириці, вони бійці, і е, навіть якщо навішати сокиру, то виходить Каїті блочить. Не обов'язково, щоб там Артіо, наприклад, била, да, щоб зрізала броню, щоб заблочив Каїті. Висить сокирка, вже, вже воно працює. Блокіровка Каїті. Ну тут, виходить, якби Ньорд накидає міньйонів для Людовіка, це великий, е, ну це антиміньйонна команда. Тобто тут Ентенема якби проти міньйонів грає. Е, в принципі, якщо дев'ять камінців знаходиться, то все, команда е, робить шот, як показують там останні війни. Е, чому? Тому що, виходить, Ньорд бафає атаку, Людовік ріже стихійку, Антенема лупить, практично осаджує трьох бійців, а Бзу там якогось самого небезпечного з цих трьох забирає. О, якщо не встигають заряджатись, там Юстиніан може віддиспелити всякі бафи, кисямбу і так далі, і далі, і пішла якби жара. От, е- Тобто в команді е, має бути якийсь ударний кістяк. От, як правило, е, це там три герої мають бути. Е, має бути, наприклад, в моєму розумінні, якийсь ріжчик броні чи е, стихійки. От, типу, в цьому випадку Людовік. Раніше у мене тут стояла Марена. Е, Людовік з Ньордом, тому що вони міньйонщики, да, працює. Плюс Ньорд, ну, сам по собі якби дає захист, бафає атаку. В принципі, нормально він у монокомандах грає. В е, е, команді там захисту, от Седни, я вважаю, набагато більше користі, ніж Ньорда, тому що Седна бафає розгін мани всіх. От. А Ньорд лише синіх розганяє за рахунок своїх міньйонів. Ну, плюс те, що він бафає, і як з дев'ять камінців, знову ж таки, всі зарядилися і пішла жара. Е, так, е, далі. Тут також виходить, от є три ударника. І є якби герой підтримки Радамант, і є там Каїті а-ля блокіратор. Тобто, якщо червоні заряджаються, то Каїті, наприклад, когось блочить, і далі можна зарядити з зелених. Якщо зелені заряджаються, працює Оніт, працює, навіть, можливо, Артіо працює, потім Оніт працює, потім Сільф когось добирає. Оніт, грубо говоря, не дає зарядитися героям суперника. Також досить непогано це працює така зв'язка.
Е, і за рахунок сокир, ну, знову ж таки, якби ще зелені були якісь такі бійці, але таких я не знаю, чи вони є, і які вони там є, ці бійці. Тому що мені, в мене немає якихось бійців зелених. Було б краще, щоб чим більше бійців в цій команді, тим для Каїті було б більше користі, ну, більше шансів когось заблочити. Е, поїхали далі. Ну, тут зрозуміло. Тут команда вся базується на хілах і на бафові Енгуса. І тут також неправильно, тому що е, в Кукулькана буде стояти лоза. О. Далі хто там в нього буде. А, і будуть стояти війська однозначно на цей, на ману. Чому? Тому що вони дають е, баф на е, лікування. І лоза дає баф на лікування. Тобто е, команда вся будується на відхилі. Чим краще лікування в Кукулькана, тим більше він лупить е, героя суперників. Ну, тут зрозуміло, да? Надіємося на жовтий камінь, не, не заходить жовтий камінь проти якогось Кисямбо, Юстиніан диспелить, і далі шукаємо жовтий. І до самої лампочки, якщо там е, Кисямбо накиде два-три рази овер ХП, не страшно. Для пробити там під зрізом Джейтоса Саламандра проб'є. Янус для підстраховки Дандоли. Тобто тут зв'язок якби двох хілів. Янус начебто і хіл, а начебто і ріжчик. В принципі, якщо ХП хватає, Янус використовується для, як ріжчик і ударник, масовик, Джейтос також. <clears throat> Далі там Саламандра когось добирає. О, якщо трохи покоцана команда, тоді Януса можна використати як е, хіла і для того, щоб команду свою підстрахувати. В принципі, під зрізом Джейтоса Саламандра також нормально влупить. Ще її залишилось мені докачати емблемами і так до вісімдесят п'ятого рівня прогнати. Буде дуже даже нічого. Ну і Саламандра також виходить, і вона вже можна там її розігнати з семи камінців. Е, якщо, наприклад, немає вісьми, є сім, можна назбирати, то вона вже когось підріже по мані і далі можна е, працювати. Хоча, ну, тут питання, от Саламандра є <clears throat> як основний шотер в цій команді, а тут є Реджина як основний шотер. Можливо, є сенс Реджину і Саламандру тут поміняти. Тому що тут є й Пазузу як шотер, і Мішка як ріжчик. Але діло в тому, що Мішка зрізає трьох, і тут е, якби розраховано, що Скаді блоче, наприклад, центр фіолом, е, а інші тим часом заряджаються. Або якщо там жовтий є спочатку, то тоді все набагато просто. Тому що реджиною забирається центр, мішкою е, накидається е, дебаф на плече, і там пазік виносить плече під стихійним зрізом жовтого і е, того, що жовті, грубо кажучи, на жовтих, жовтий камінь є як фіоловий. Ну, всі знають, якби, прикол мішки. З цією командою, ну, тут за рахунок, якби, повільна, можна також проти міньйонщиків використовувати. І, е, ну, як повільна, якщо червоний є, якщо заряджається Ангра і Камаз, вони когось виносять. Ангра б'є, Камазот добирає. Навіть якщо там є вісім камінців, дев'ять, то заряджається Антон і також виходить нормальна така ударний кулачок. Ну, знову ж таки, ці команди мають іти чи зайдуть, я думаю, от на хіловій війні мають заходити. Якщо війна буде з якимись там стрілами чи мечами, то є можливо, є, ну, я то побачу, як на цій зайдуть, але, мабуть, такі команди варто десь, можливо, і підсилювати. Тому що, наприклад, от типу команди, де, <clears throat> ну, тут три хіли, тут понятно, тут без різниці, в яку війну її брати. Да? А в цій команді, наприклад, є Оніт, який там може бути хілом, а може бути не хілом, і Радамант, якби герой підтримки. Тобто, або розраховувати, що буде Оніт, хоча його треба десь ставити не з краю, його треба десь ставити, міняти як мінімум Сільф місцями, о, чи Артіо місцями, по одній простій причині, щоб е, якщо прилітало від когось, то лупить по трьох, щоб він, наприклад, е, е, зразу Х П в нього зменшилось. Щоб не вийшло так, що мені центр пронесли, а Оніт, е, <laughs> замість того, щоб е, відлікувати, то він, получається, буде бити по супернику. Тому що він десь такий герой цікавий, схожий на е, Януса, що може по-різному ультувати. Ну, ось такі в мене роздуми про свої команди. Дякую за увагу. Кому цікаво, коментуйте, лайкайте.